Привіт, мої багаті! Дуже рада вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про те, чому наші мрії не здійсняються отак, дуже швидко, як нам хочеться. Але відразу скажу одне точно, що мрії в будь-якому випадку здійсняються, особливо, якщо ви тримаєте це бажання і щиро вірите, не думаєте, як воно прийде в ваше життя. Чому? Тому що ви розумієте, що колись телефона взагалі не було, холодильника не було, телевізора не було, цього не було. Але це чиясь була просто спочатку думка і мрія. І воно втілилось в наше життя, фізичне життя, уявіть собі. Тому ваші мрії обов'язково здійсняються. Не думайте, що у вас чогось не вистачає. Просто знайте, що ваша мрія здійсниться. Але на все є свій час. Для того, щоб ви просто не зламалися емоційно, фізично, ви маєте бути готові до цього. Це має бути готове ваше енергетичне поле, ваше розумове поле, ваше емоційне поле, ваше фізичне поле. Ви маєте бути до цього готові. Інакше ви просто не можете зайти в ці відкриті двері і дійсно відчути весь смак того, що мрія здійснилася. Наприклад, як це було в мене, коли мрія здійснилась не в той час, коли мені це потрібно. Було мені десь років 20, може 21, ну, приблизно, не пам'ятаю. І я дуже собі захотіла, згадала дитячу мрію, що я хотіла мати фабрику, на якої шиються іграшки м'які, ще щось шиється, прям фабрику, знаєте, таку. Я думаю, ой, слухайте, це дитяча мрія, треба її втілити обов'язково. І я почала молитися. От я вам серйозно кажу, медитація, молитва – це одне й те ж саме, де ви приймаєте в своє життя те, що ви хочете. Я кажу, Боже, я так хочу, я так хочу, щоб ця мрія здійснилася. Це було настільки по-дитячому і щиро. І що ви думаєте, проходить небагато взагалі часу, тому що я цю думку навіть відпустила і не думала, що це неможливо. Мене знайомлять з директором, просто хтось зі знайомих, ми спілкуємося, каже, ой, ти така молодець, в тебе все виходить, я тебе познайомлю з директором фабрики виробництва косметики Ельфа, якщо ви знаєте. Ми з ним знайомимося. А я на той момент закінчила з конструктором-модельєром стала, працювала вже в ательє закрійником, і там невеличка бригада, якої я роздавала речі, і вони це все шили. І знайомлюсь з ним, ми спілкуємося, він каже, слухай, мені дуже подобається, як в тебе все виходить, завтра приїжджай в офіс, я тебе познайомлю зі своїми співробітниками і вмикайся вже в процес роботи. Я думаю, вау, цікаво.
Зараз тут в мене вимкнеться таймер, і я продовжу. Мені доводиться просто знімати тут через програмку, щоб більш красиво була. А тут, можливо, лише по 3 хвилини, а болтати я можу, говорити можу дуже довго. Так от, поїхали далі. Саме головне. На наступний день я приїжджаю до нього в офіс, сидить отак круглий стіл, і за ним сидять люди. А я приїхала, так знаєте, я тоді працювала в ательє, шила собі таке гарне пальто, така все презентабельна, але дуже молода і багато чого не розуміла. І він каже всім цим людям: познайомтесь, це Альона, вона тепер буде директором фабрики. Друзі, директором фабрики в 21-22 роки. Я що? Я не вірю в свої очі. Я покивала, постояла, думаю, мене ніхто не попереджав, що взагалі таке може бути. І я в шоці, попрощалась гарно, все добре. Але що ви думаєте? Я просто зникла. І на наступний день, коли треба було приїхати, я не приїхала, тому що я злякалась, я не була готова не емоційно, не духовно, не фізично. Взагалі не була готова. У мене не було навіть знань, що взагалі з цим роблять. І чому він зробив цю пропозицію, зараз тільки Бог знає. Але я пішла до свого, так випадково через деякий час потрапила до директора фабрики, ой, не фабрики, а заводу згущеного молока. І <laughs> кажу, ось така історія зі мною сталася. Він каже, ну, дуже дивно, дивно, тому що в тебе має бути певний пласт знань, щоб ти була готова до цього. Ну і ось таким чином я хочу вам сказати, що дійсно ті колосальні глобальні мрії, які ми хочемо, щоб здійснились в нашому житті, ми маємо бути до них готовими. Просто поступово, крок за кроком вивчайте те, що вам подобається саме в тій сфері. Прокачуйтесь і в якийсь один момент просто знайте, що ви будете повністю готові, щоб ваша мрія здійснилась і все буде супер. Якщо вам це відео якось допомогло, сподобалося, будь ласка, напишіть свій коментар, поставте вподобайку і, можливо, поділіться з кимось. Я в вас вірю, я вірю в ваш успіх. Це просто от на раз-два все стається в вашому житті. Обнімаю, па-па!